Вітання з Лозівщини. Зустрілися з головою Лозівської громади Зеленським Сергієм Володимировичем та його командою, нашою командою. Обговорили питання, проблемні питання і результати роботи нашої попередньої. Минулого разу ми зверталися до фонду «Люмос», щоб допомогли влаштувати тут на замовлення, на запит людей освітній центр, якийсь дитячий підрозділ, і вже голова громади сказав, що працює вже.
Да, 400 вже обучено вчителів.
Да? Так, тому вдячний я керівництву і Пітеру, і пану Лагуті відправив вдячність. Також із приємного, що оздоровлення дітей, які ми піднімали в Лозівському районі, проводиться, да, надали звіт. Якщо хтось не оздоровився з дітей, то тут
Ну, ми продовжуємо оздоровлення, ну, безумовно, за згодою батьків.
продовжують.
У нас проблем з цим немає.
Да, тому проблем немає, громада відкрита. А на сайті є інформація, на сайті є інформація, як це зробити.
Так.
Підняла проблемні питання по дровах. Вже давно, вже рік ми боремося з бюрократією лісхозів і звернулися до Ірини Андріївни Верещук. Вже потрошки є здвиги з цього проблемного питання. А проблема така, що в приватника простіше за все купити, а і під хату привезуть прямо. А якщо через офіційні якісь установи, то і дорожче буде, і потрібно чекати постійно, кудись їхати і так далі. Ну, це вже просто проміжний етап, але вже є реакція, вже приїжджали сюди на зустріч, так, лісничі.
Да, ми і вам вдячні за підняте це питання, і на сьогоднішній день є у нас діалог, по крайній мірі, з лісництвом. Ну, самі проблеми потрібно вирішувати законодавчо згідно постанов.
Угу.
У них своє бачення, у них свої нормативні папери, в нас свої.
Угу.
У нас тільки участь в тендерах, у них площадки, аукціони.
Угу.
Ну і, безумовно, логістичні дані. Лісництво на сьогоднішній день обмежено транспортом, тому що значну частину транспорта забрали Збройні Сили України.
Угу. І виходить, що вже є, ну, певна реакція, але і є вже реакція по змінам, законодавчим змінам після зустрічі з міністром, після координаційного штабу з Іриною Андріївною Верещук, вже є там напрацювання. Я сподіваюся, що до кінця підготовки опалювального сезону буде проблема вирішена. По крайній мірі, вона на контролі віце-прем'єр-міністра постійно. Є проблемні питання по розблокуванню платежів казначейства третьої черги. Звернувся до міністра фінансів про допомогу, щоб, якщо є така можливість, втрутитися в цю ситуацію.
Також підняли питання, як працює на прикладі, ось ми були тільки що в Олексіївській громаді, там люди не можуть користуватися послугами, оздоровчими послугами, тобто якщо звернутися до лікаря, треба їхати до сімейного громаду. Якщо громада хоче Олексіївська запустити лікаря на приватних умовах, щоб він був ФОПом, то Первомайська лікарня ставить перепони вплоть до звільнення лікарів, тобто немає порозуміння між трьома громадами, а в результаті страждають люди. Тут в Лозівській громаді такої проблеми немає, бо лікарі або виїжджають самі на місце, або староста привозить до лікарні. Ну, тобто це питання тут не стоїть як проблемне. Працюємо в такій комунікації далі. Радий бути тут, на цій великій землі Лозівській, разом до перемоги і слава Україні!